Вітаю! Мар'яна Кавин у черговому випуску ранкової кави. І, як обіцяла, сьогодні у нас заключний випуск, присвячений темі «Поворотна фінансова допомога», і будемо говорити у контексті юридичних осіб. Хто не бачив попередні випуски, звертаю увагу. І в посиланні до цього відео буде посилання на попередні два випуски. Перший був присвячений 9 ключовим моментам поворотної фіндопомоги. Другий випуск був присвячений податковим наслідкам невтішним, коли поворотну фіндопомогу надає та отримує приватний підприємець. І сьогодні третій випуск, який стосується юридичних осіб. Отже, перше, про що хотіли сказати, поворотна фіндопомога, готівкове обмеження. Я про нього вже розповідала в першому випуску, але хочу нагадати, що згідно положення 148 у нас діє готівкове обмеження. Розрахунки готівкою, якщо суб'єктів господарювання між собою, то сума ось цього обмеження становить 10 тисяч гривень протягом одного дня. Якщо ж розрахунки відбуваються між суб'єктом господарювання та фізичною особою, тоді готівкове обмеження становить 50 тисяч. Як це виглядає? Якщо юридична особа надає іншій фізичній особі поворотну фіндопомогу, може це зробити у вигляді надання поворотної фіндопомоги. Дуже часто цим рятуються тоді, коли у юридичної особи є залишок готівки в касі і не встигаємо понад лімітні суми здати до банку. Оформляємо поворотну фіндопомогу і в межах 50 тисяч протягом одного дня надаємо іншій фізичній особі, оформивши поворотну фінансову допомогу. Тепер інший приклад. Якщо по обидві сторони юридичні особи, або якщо по одну сторону юридична, а по іншу приватний підприємець, тоді обмеження 10 тисяч. Штрафна санкція за порушення цього обмеження становить, згідно Кодексу про адміністративні правопорушення, так, від 1700 до 3400. Але відповідно до статті 38 Кодексу про адміністративні правопорушення, така відповідальність може бути застосована до платника у разі виявлення цього правопорушення протягом 2 місяців з моменту вчинення. А тому, якщо ця ситуація у вас уже пройшла і вона є у минулому, будь ласка, не варто це поправляти. Можете про це забути. Тепер ще інша ситуація.
Якщо ми говоримо про юридичних осіб, саме платників єдиного податку, пам'ятаємо про те, що для платника єдиного податку юридичної особи отримана поворотна фіндопомога не включається до доходу при умові, що вона буде повернута протягом 12 місяців із дати отримання. І дуже часто так буває. Коли отримували кошти, вони були дуже потрібні, кошти отримали на поточний рахунок, все чудово, все прекрасно. Але наближається 12 місяців, слід повернути, щоб не включити до доходу, а грошей нема. Що у цьому разі можна зробити? Щось схоже, як я розповідала для приватних підприємців. Дивіться. При наближенні строку у 12 місяців, для того, щоб не включити до доходу і собі дати шанс ще 12 місяців не повертати без податкових наслідків, вам потрібно зробити операцію X. Операція X наступна. Ви оформляєте договір поворотної фіндопомоги з іншою фізичною особою або з тією ж самою на отримання цих же 100 тисяч і оформляєте прихідний касовий ордер. Цього ж самого дня робите видатковий касовий ордер. Але ось тут слід пам'ятати, що обмеження у 50 тисяч застосовуються в обидві сторони. А тому, якщо ми 50 тисяч з однією особою говоримо, то виходить, що по 25 тисяч ми можемо, знаючи, що наближається строк 12 місяців, закінчується і у нас 100 тисяч, будь ласка, розбивайте на 4 дні і включно 50 тисяч, бо йдеться про перевищення, ви зможете дотримати цей термін. Тобто, ще раз, одним днем оформляється прихідний касовий ордер і видатковий касовий ордер. По операції це виглядає так. Ви отримали нову поворотну фіндопомогу по новому договору і цими коштами повертаєте ту, яка вами була раніше отримана. Таким чином ви обнулюєте термін 12 місяців, який знову починає спливати, тобто це є як нове зобов'язання. Добре. Друге. Дисконтування. Дуже часто для того, щоб не дисконтувати, що тільки не вигадують бухгалтери. О, мама мія! Значить, давайте я скажу, чого не варто робити, на мою точку зору. Не варто не встановлювати строку повернення поворотної фіндопомоги. Так, дійсно, згідно Цивільного кодексу, ви маєте право передбачити, що така сума, яка позичена, повертається після пред'явлення вимоги.
І після пред'явлення вимоги, згідно цього ж цивільного кодексу, протягом 30 календарних днів позичальник має повернути кошти або у інший спеціально встановлений строк після пред'явлення вимоги. Це все гарно, це все цивільний кодекс. Але існує ще й усталена практика, і вона уже склалась таким чином. Якщо ви не встановлюєте строк повернення, то податківці, посилаючись на пункт 14.1.257 Податкового кодексу, трактують таку поворотну фіндопомогу як безповоротну, оскільки дійсно, згідно 14.1.257, сума кредиту та депозиту, стосовно якого не встановлений строк погашення, у розумінні Податкового кодексу визначення відповідає безповоротній фінансовій допомозі. Якщо вчитатись добре, то Податковий кодекс взагалі-то говорить про кредит або депозит, а поворотна фіндопомога не є кредитом ні у розумінні Податкового кодексу, ні у розумінні Цивільного кодексу. Але це доведеться відстоювати у судовому порядку. А вам це потрібно? Я так не думаю. Це те, чого от точно не варто робити. Друге, чого не варто робити – укладати договір. Ми говоримо, що дисконтування випливає у нас із стандарту 10-го дебіторська, це якщо ви позичили, і стандарту 11-го зобов'язання, якщо ви позичили собі і винні повернути. А дебіторка – це якщо ви комусь так позичили кошти. Я думаю, ви мене розумієте. Так ось, і дебіторська стандарт 10, і зобов'язання стандарт 11 говорять про те, що якщо заборгованість чи зобов'язання є довгострокові, вони підлягають відображенню у балансі за теперішньою вартістю. Теперішня дорівнює дисконтована. Довгострокова по визначенню – це та, яка з дати балансу до дати погашення становить більше 12 місяців або операційного циклу. Бавитись в те, що ваш операційний цикл триває 36 місяців, я не раджу, тому що це легко можна перевірити. Ось. А що стосується строку. Дуже часто бачу, що встановлюють строк до одного року. Проходить рік і продовжують ще на рік. Проходить рік і знов пролонгація на рік. Так, дійсно, існує ризик того, що така заборгованість буде протрактована податківцями як довгострокова. Є велика ймовірність, що саме так буде трактовано. А пізніше у судовому порядку ви будете доводити, що ні, насправді наш намір був поточний. Ну, не варіант, правда, теж не дуже добре.
Що я пораджу зробити, якщо ви не хочете дисконтувати? Порада номер 1. Якщо ви не хочете дисконтувати, вам потрібно навчитись дисконтувати і таки продисконтувати. При цьому розуміти, що нічого складного цього нема, і сприйміть це так, що нарешті у вас з'явилася можливість набути навичку практичну, як це робити. От чесно вам скажу, працюючи бухгалтером у минулому, тільки коли я бухгалтером працювала, зараз в мене теж є практичний в цьому досвід, оскільки паралельно виступаю головним бухгалтером, але коли я тільки працювала в бухгалтерії, от мене так, я не знаю, себе заточила свої мозги під те, що коли з'являється щось нове, те, з чим я ніколи не мала справу, або щось незрозуміле, або щось таке, що я не знаю, з якого боку підійти, у мене була внутрішня радість. І отак, стан отакий. О, мене того вже не було. Ану, почнемо вивчати. І воно, якщо ви так себе заточите, то не буде проблемою якась нова ситуація. Вона буде задачею кожного разу, яку ви вирішуєте. Погодьтеся, наше життя, воно і є сплошні задачі, які приходиться вирішувати. Як не в роботі, так в сім'ї, так і ще десь. Тому перша моя порада, якщо у вас реально є намір довгостроковості, навчитись дисконтувати і продисконтувати. При цьому пам'ятати таку прописну істину. Якщо ви стоїте по бік того, хто одержав поворотну фіндопомогу, то у вас буде дохід першого дня, а пізніше в сумі визнаного доходу поступово витрати. Якщо ж ви стоїте по бік того, хто надав, у вас буде виникати витрата першого дня, а пізніше доходи поступово. Це означає, що по який бік ви би не стояли, податківці, знайшовши відповідний період, де доходи мали би бути, завжди знайдуть для себе шанс для донарахування. Ну, але якщо я вас не переконала і моя порада, що навчитись дисконтувати вам не підходить, тоді є, ну, може, ще якісь інші причини, чому ви не хочете дисконтувати. Це теж нормально, так? Це є точка зору. Що я пораджу? Найпростіший спосіб. Чому його не використовують, чому він не такий очевидний, як для мене, я не знаю. А знаєте, який спосіб? Якщо ви не хочете дисконтувати, укладайте договір, строк погашення передбачайте до року з дати балансу, до року.
А потім, коли наступить дата погашення, непогашена сума стає простроченою. А коли вона прострочена, її дисконтувати не потрібно. Потрібно лише відповідно діяти. Якщо ви стоїте по бік того, хто комусь позичив, у вас буде дебіторка. Вона для вас стане сумнівною з того моменту, відколи мали погасити, а не погасили. Що ми робимо із сумнівною? Ми під неї нараховуємо резерв сумнівних боргів, якщо ви ведете за ПСБО і застосовуєте стандарт 10. Якщо ви за міжнародними стандартами, там свій буде резерв під очікувані кредитні збитки. Не вопрос. Якщо ж ви застосовуєте стандарт 25, тобто є платником єдиного податку третьої групи, або є непідприємницьким товариством, так, або є суб'єктом мікропідприємництва, тоді ви теж цей резерв можете не створювати. Все, це якщо у вас дебіторка. Якщо ж ви стоїте по бік того, хто навпаки позичив, і у вас кредиторська, то ваша кредиторська з тої дати, з якої ви мали погасити, стає простроченою. Що це означає? З тієї дати починайте рахувати термін позовної давності. А далі, якщо термін позовної давності у вас загальний 3 роки, тобто в договорі ви не передбачили якийсь спеціальний строк, довший, наприклад, тоді через 3 роки, протягом 3 років, переривайте цей термін позовної давності, продовжуйте кожного разу цей термін позовної давності способом переривання терміну позовної давності, про який я неодноразово розказувала, як це робити. Ну, коротко, це обмін актами взаємозвірки, але перервати термін позовної давності, такий акт взаємозвірки може виключно лише тоді, коли з двох сторін акт взаємозвірки підписали уповноважені особи. Тобто найкраще, щоб це були керівники цих компаній. Якщо бухгалтери там підписались, це не поможе. Ну, це те, що стосується дисконтування. Дебіторська прострочена заборгованість, податкові наслідки. Ну, я коротко про це сказала, що якщо у вас дебіторська заборгованість, це означає, що це ви колись комусь позичили. Коли починає така заборгованість бути простроченою, вона не дисконтується, під неї нараховується резерв, а далі уже дивитесь, якщо ви є платником податку на прибуток, який не застосовує податкових різниць, тоді по причині того, що малодохідник, так, тоді сума резерву буде вашими витратами і зменшить бухгалтерський фінансовий результат. Якщо ж ви високодохідник, тоді на дату створення резерву сумнівних боргів у вас виникне збільшуюча податкова різниця, яку ви покажете у додатку РІ в лівій частині. Колись у майбутньому, коли спливе термін позовної давності, ви спишете дебіторську, дебет 38-го, кредит, якийсь там 377, і тим самим, що отримаєте право на зменшувальну податкову різницю і в додатку РІ покажете у правій частині. Ну, але при умові, що та списана заборгованість відповідатиме ознакам пункту 14.1.11. Четверте, якщо це кредиторська прострочена заборгованість, наслідками, коли спливе термін позовної давності, буде визнання доходу, 717 рахуночок. А тому для того, щоб, наприклад, не дисконтувати, ви робите її короткостроковою, вона стає простроченою, але кожного разу, раз в рік, звіряйте актом взаємозвірки і підписи з двох сторін нехай будуть керівників, для того, щоб обнулювався термін. І все. І ось вам ніяких наслідків, воно буде висіти. П'яте. Сторони договору пов'язані особи. Дуже часто хвилюються бухгалтери, якщо стороною договору поворотної фіндопомоги виступає засновник. Дивіться, законом, податковим кодексом чи цивільним кодексом України не передбачено якихось обмежень з точки зору, що стороною договору виступає пов'язана особа. Але це по закону. А далі включаємо мозги, да? Здоровий глузд в тому числі. Якщо стороною є засновник, на цей договір під лупою будуть дивитися податківці. І що тут може бути? Дивіться, якщо ми бачимо таку картину, спостерігаємо картину, засновник систематично вносить поворотну фіндопомогу. І це відбувається іноді в величезних масштабах. 6 мільйонів, я раз бачила 27 мільйонів висить як заборгованість перед засновником по поворотній фіндопомозі. З цим не варто бавитись. Знаєте, як це виглядає? Це виглядає, що у вас є готівкові продажі і кошти, які у вас отримані готівкою, потрібні на поточному рахунку для того, щоб розраховуватись за там товари, за сировину. І ці кошти якимось чином треба влити на рахунок. От і вони вливаються через поворотну фіндопомогу. Тому скажу так, якщо є пов'язані особи, ніякого порушення норм чинного законодавства нема. Але за наявності причетності пов'язаних осіб до поворотної фіндопомоги, ПФД, Воно наштовхує на певні думки, а уже думки, на які наштовхує, можна звірити іншими якимись способами. Є ж інші моменти, коли ми можемо збільшити статутний капітал, та, ну, тобто різні ситуації. Тому тут, будь ласка, включаємо мозги на предмет суми і того, а реально, це реально так могло би бути чи ні. Ось. Я так розумію, це усі такі ключові моменти, так, які я собі зробила як вибірку. Да, це був п'ятий момент. Я сподіваюся, відео буде корисне і ви зможете максимум взяти для себе, для свого підприємства з тим, щоб зменшити податкові ризики практично до нуля. Я вам дякую, люблю вас, працюю для вас і до зустрічі на наступних заходах. Па-па! Підписуйтесь на канал. Я й надалі готуватиму вам корисну інформацію. З любов'ю до бухгалтерів Мар'яна Кавин.